Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачні бутерброди на святковий стіл. Це оригінальна закуска, яка урізноманітнить ваше святкове меню і неодмінно сподобається вашим рідним. Але спочатку перевірте, чи підписаний ви на мій канал. Якщо ні, обов'язково підпишіться. В мене дуже багато простих та смачних рецептів. І давайте будемо готувати. Для таких бутербродів взяли нарізний житній хліб, але можна брати будь-яких сортів хліб, який вам до вподоби. За допомогою вирубки для печива діаметром п'ять сантиметрів вирізаємо на скибках хліба основу для майбутніх бутербродів. Перекладаємо на форму і в нагрітій духовці до ста вісімдесяти градусів підсушимо хвилин десять. Дістаємо із духовки підсушений хліб. І ось так гарно він підсушився. І далі готуємо начинку. Дві цибулини нарізаємо кубиками. Одну морквину натираємо на терку. Куряче філе вагою триста п'ятдесят грам нарізаємо на довільні шматочки, оскільки потім все одно будемо дрібнити. На розігріту сковороду з олією викладаємо нарізану цибулю. Помішуючи, обсмажуємо до злегка золотистого кольору. Додаємо моркву, з'єднуємо з цибулею і смажимо хвилин три. Потім додаємо шматочки нарізаного куриного філе, продовжуємо смажити до того часу, коли м'ясо поміняє свій колір. А коли м'ясо стало світлим, до смаку додаємо сіль, перець, пів чайної ложки хмелі сунелі та пів чайної ложки приправи для курки. Ви можете додавати ті спеції, які вам до вподоби. Ще одну хвилину обсмажуємо на вогні та знімаємо з плити для охолодження. В чашу блендера перекладаємо овочі з м'ясом і дрібно подрібнемо. І ось така консистенція начинки. До неї додаємо вісімдесят грам м'якого вершкового масла. Все добре з'єднуємо до однорідності. Також на цьому етапі при необхідності можна додати сіль, перець. Скибочку хліба промазуємо вершковим маслом. Добре смакуватиме і сирний крем.
А за допомогою кулінарного мішка зверху наносимо начинку із овочів та курячого філе. І по завершенню прикрасимо часточками свіжого огірка та гілочками свіжого кропу. Чудові смачні бутерброди готові. Ситні та апетитні, я думаю, вони вам сподобалися. І ви їх приготовите на свій святковий стіл. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!